Сьогодні весь світ відзначає День Матері. Це одне з самих зворушливих свят, яке запроваджено на честь усіх матерів. І особливо важливо для кожної жінки, яка чекає повернення сина додому з війни. Бажаємо всім матерям сил, наснаги і здоров'я. Тримаємось і віримо, що скоро всі побачимо своїх рідних, обіймемось і будемо святкувати перемогу. З Днем Матері, Україно!
На городі коло хати тільки вечір упаде, виглядає сина мати, із війни, а син не йде. Виглядає сина мати, із війни, а син не йде. А казав же повернуся, як закінчаться бої. Повернуся, одружуся, сльози витерши твої. Повернуся, одружуся, сльози витерши твої. Будеш внуків колихати і співати їм пісень, диво казку дарувати у саду серед вишень. На городі коло хати тільки вечір упаде, виглядає сина мати, ще й досі кожен день. Виглядає сина мати, ще й досі кожен день.